Привіт, народ! Цей день настав. Сьогодні пробую зробити дамаск. Дамаск, для тих, хто не знає, це зварювання декількох видів металу ковальською зваркою. Це доволі складний процес, якщо враховувати, що я ніколи цього не робив і майже ніякого досвіду в ковальській сфері не маю, це буде дуже складно, але цікаво. Я відразу взяв аж три види металу. Це буде ось така звичайна полоска, це буде у мене як м'який метал, шматок ресори і шматок пилки. Чесно, я не знаю, як правильно їх перемішати. Це все буде експеримент, побачимо, що з цього всього вийде. Відразу скажу, що слабонервним професіоналам, мабуть, краще не дивитися, тому що сьогодні буде дуже багато тупняка. <laughs> Вже затупив. Незважаючи на те, що це перший мій досвід у виготовленні дамаску, я вже зробив якісь висновки і хочу поділитися своїми думками на дану тему. Перша думка, яка з'явилася, чи дійсно цей процес того вартий і чи хочу я собі мати ніж з дамаської сталі. Так, це в мене шматок ресори, це циркулярка, це шматок полоси, циркулярка і шматок полоси. Виходить ось такий доволі увесистий пакетик. Побачимо, як воно звариться. Та я все більш-менш позачищав. Вару пакет. Тільки один маленький нюансик, я не вмію варити оцим напівавтоматом. У мене ніколи не було питань щодо формування ціни на вироби з дамаску. Я завжди розумів, що це дуже дорого, адже потрібно набагато більше газу, потрібні стрічки для гріндера, потрібний спеціалізований інструмент, такий як пневмомолот, з яким робота буде швидше, або хоча б прес. І я навіть не кажу про значні витрати електроенергії, про те, що потрібні матеріали, з якого будуть виготовлюватися вироби, і саме головне – це час і навики, знання. Для того, щоб навчитися, потрібно дуже багато зробити виробів. Коротше, зараз гріємо метал до білого кольору. І саме з останніх двох пунктів в мене сформувалося запитання. А чи зможе людина з таким самим досвідом, як в мене, практично нульовим, зробити з дамаску щось більш якісніше, ніж зі шматка звичайної ресори, наприклад? На мою думку, очевидно, що ні. Просто зварити декілька видів металу докупи, я впевнений, що вийде у багатьох. Але саме головне – це розуміння, де який метал має бути, які від нього властивості мають бути, і для чого робити саме так, як зроблено.
Адже дамаск виник не тому, що людям просто захотілося різноманіття і звичайні вироби з металу їм надоїли. Дамаска була конкретна функція – це поєднати декілька видів металів за різними властивостями, щоб надати нових властивостей, наприклад, мечам або іншій зброї. Ви тільки уявіть, тисячі років тому, коли не було жодного металевого предмета, хтось догадався взяти руду, перемішати її з вугіллям дерев'яним, це все переплавити на високій температурі, отримати перший зразок металу, зрозуміти, що цей метал не якісний, і почати його удосконалювати, розбивати, переварювати, робити перші дамаски і булати. Усвідомлення цього мене наштовхує ще на одну думку. А який відсоток від сучасного населення Землі, якби потрапив тисячі років в минуле, зміг би зробити перший метал? Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Кому цікаво, чим пахне флюс, коли посипати на розкалений метал, це коли горить пір'я якої-небудь курки, шмалить чи щось таке, запах такої шмаленої курки. До речі, про флюс. Мабуть, не всі знають, що це і для чого він призначений. Донедавна я й сам не знав. Флюс – це хімічна речовина або суміш хімічних речовин, основною функцією яких є це захист металу від окислення. При високих температурах метал може реагувати з киснем повітря, утворюючи оксиди на поверхні металу. Флюс утворює захисний шар, який запобігає цьому окисленню. Ще флюс містить хімічні речовини, які допомагають очистити метал від всяких забруднень. Цікаво, що в якості флюса можна використати звичайне скло, перемелене в порошок. Але краще не моліть його в звичайному блендері, бо мама буде сваритися. Ось так, повільно, не поспішаючи, разом з вами я витягнув цей пакет до розміру, коли його вже потрібно розрізати. Хтось може подумати, а для чого ж його розрізати? Все доволі просто, щоб зменшити товщину шарів. Коли я ставив, наприклад, ресору всередину, вона була товстіша, ніж пилка і інші пластини. Коли воно все спресувалося докупи, ресора займає більшу частину. Якщо я ці всі шари розріжу і переставлю ще декілька разів, вони розплющаться і будуть більш однакової структури. Загалом потрібно зробити, щоб на самому ріжучому краю був найміцніший і найтвердіший метал. Він буде найкраще тримати заточку. А обух ножа має бути з більш м'якого металу і еластичного, який буде гнутися і не давати ножові зламатися.
Смалена курка, що ви не кажіть, то смаленою куркою смердить. Може, це я говорю, але... Особисто для мене є щось заворожуюче і медитативне в спостеріганні за тим, як розігрітий до 800-900 градусів метал просто розминається як пластилін. Вже пройшло більше половини відео. Якщо ви досі дивитесь і вам подобається, нагадую про підписку, коментар, вподобайку. Це сильно мені допоможе. Дякую. Останній промин і буду перший раз закручувати розкалений метал. Я не впевнений, що так потрібно було робити, адже краще, мабуть, було б, щоб твердий метал залишився в центрі ножа, а при закручуванні воно все перемішається. Зате візерунок має бути трішки краще. Так, а в яку сторону треба крутити, я не знаю. Ну ладно, буду так. Я зараз нагрію, буду далі крутити. Цього мало. Нещодавно мої друзі з групи Тора втратили великий ударний дрон і автівку. Загляньте в опис до цього відео, там є посилання на їхній телеграм-канал і на збір для авто. Підтримка ЗСУ зараз просто неймовірно важлива. Дякую всім. Зараз я прийшов до висновку, раз я вже взявся крутити, потрібно було значно більше закручувати, адже візерунок був би більш щільнішим і насиченішим. Ось цей момент я почав отримувати найбільше задоволення від процесу. Адже я зрозумів, що, скоріш за все, в мене щось виходить, і цей процес формування ножа для мене вже був хоч трішки знайомий. І так, відповідь на питання, чи хотів би я собі ніж з Дамаску. Безперечно, хотів би, але більше з естетичної точки зору, просто для красоти, щоби був. Я не впевнений, що я би ходив з ним в ліс, рубав там ним якісь дерева і щось таке серйозне робив. Поки що мій висновок – це взяти якусь дуже якісну нержавіючу сталь, наприклад N690 або 95H18, і спробувати з неї щось зробити. Саме відповідальний момент зробили таке щось личинку клинка, я би його назвав, зараз будемо травити. Пробувати проявляти Дамаск і що з того вийде. Азотна кислота. І тут ми дивимося на малюночок.
Ух ти, блін, штаняє трошки. Таким ось оцетом.
Не дихай. Угу. Прикольно. Все, мочай воду. Давай, тримай.
Уже надихався, блін.
Да хорош, хорош, хватит.
А, блін, на руку ляпнула.
Що, ще на руку потрапив?
Щось тут пече, блін. Ух ти, блін, ох і люче, блін. Коротше, що тут в кінці кінців виходить? Личинка дамаска.
Прикольно.
Не сказати би, що дуже гарно,
Чого?
Чого?
Класно.
але не так погано, як могло би бути.
Де там ця кнопочка?
Що, пропало світло, блін? Зараз це світло?
Безперебойно.
Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Що ви думаєте по поводу цих всяких приколів там, всього доброго вам, все супер. Та ні, мені здається, що потратиться. Це ж концентрат, він ж з водою мішається, мабуть.
А.
Ну, промивай.
Да, так виглядає круто. А в мене жовтий ще.
Все тоді. Іржою, може, вже покривається.
Може.
О.
На шкіру, якщо він потрапляє, то нічого, не?
Ну, мене щось пече, але я не знаю, що то пече. <laughs> Коротше, от такі от ніштяки у нас вийшли. Може, потім ще вийду на сонце підзніму, але що тут підзнімати? Ніж та ніж.
Максимально комфортно.